У Михайлівці триває підготовка до оновлення водогону. Як зазначають у сільраді, основні проблеми пов'язані зі зношеністю труб, адже вони встановлювались майже півстоліття тому. Це призвело до частих проривів і, як наслідок, перебоїв із водопостачанням у п'ятнадцяти населених пунктах громади.
Ці населені пункти забезпечуються питною водою водопроводом, який був побудований ще в сімдесяті роки минулого століття. А також цим водопроводом ми забезпечуємо ще питною водою Петромихайлівською громадою. З дві тисячі шостого року у нас є проблема з цим водопроводом, так як вон-, так як водопровод аварійний. Є дуже багато, е, втрат питної води саме через те, що постійно водопровод, е, проривається.
Проблема сягнула таких масштабів, що новий прорив на трубі з'являвся буквально за півгодини після ремонту попереднього. Тому вся ділянка водогону має вигляд суцільного решета. На момент зйомки працівники саме латали трубу після чергового прориву. Допомогти вирішити проблему із застарілим водогоном взялися представники Норвезької ради у справах біженців в Україні. Вони підписали з представниками громади та районної влади тристоронній меморандум про співпрацю. Він, зокрема, передбачає заміну двох кілометрів водогону, а нові труби мають прослужити щонайменше п'ятдесят років. Це один із проєктів, про які домовились норвежці та запоріжці.
Це Михайловської територіальної громади замена водогіна на дванадцять мільйонів гривень. І також в місті Запоріжжя на сімнадцять мільйонів гривень також заміна водогону. <clears throat> Зараз ці проекти осуществлені той частю, яка норвежська, відповідала норвежська сторона. Вона зараз видала нам, довезла всі труби. Також вона видала нам розходні будівельні матеріали і інструменти, з якими потім можна буде сварювати ці труби.
Наразі усі труби розташовані на території місцевого фермера, який погодився зберігати матеріали на безплатній основі до моменту їхнього встановлення. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.